Мужики, якщо у вас була думка брати МТЗ, чи шукали 82-й, чи шукали якийсь дешевий там 900, я забув, які вони вже, 920, по-моєму, напишіть в коментарях. Є варіанти. Є варіанти. Я вам зараз просто покажу три варіанти, а ви мені напишіть в коментарях. Чи воно стоїть грошей, навіть дешевше вийде вам за білорусів. І по багатьох параметрах просто і рядом не валялось. Рядом не валялось ні МТЗ, ні ХТЗ, ні то все застаріле радянське барахло, навіть то, що нове зараз роблять, воно ж, ну, таке саме, як і 40 років тому. Ну, інновації якихось покращень нуль. Бо до 22-го року я сидів в МТЗ, ми теж займались, я бачив, що то, що воно, з чого воно складене. Друзі, так що ті, хто там пише коментарі, може, колись там 20-40 років назад там робили їх МТЗ з такого ж металу, що роблять ті танки, чи що там ще заводи були, дійсно стояли, все. Ну зараз то вже не то, там вже все воно барахло теж, запчастин куча, і Китай, і там непонятних якихось. Дивіться, пацани, які. 130-очка, скаут на <clears throat> балочному мосту. Шестикотловий мотор. Шестикотловий Перкінс, ютовський мотор. На хвилинку, хто розуміється, хто знає. Резина, колесна база. Я думаю, тут все говорить саме за себе. Так само, як і вантажопідйомність прицепного. Є в нас ТТХ всі прописані на сайті. Скільки насоси, потужність, скільки прицепне, скільки на підйом іде. Все розписано, от і до, кому цікаво, перейдіть, є посилання внизу, хто конкретно хоче подивитись там характеристику, бо якщо я так буду розповідати, то займе то відео годину, і тут не дивитись не буду. Я тако просто показую, що вони з себе представляють, щоб ви розуміли. Ніхрена не знаю, да? Добре, відмазався. Вот, коротше, 90-ка ката і також ката 110 коней, 140 коней, скаут. 110, 140 і йдуть вже на балочному мосту. Ну і задній мост ви теж бачите, як кажуть, звісно, може МТЗ кілограм на 500 буде важче, але тут теж как би залізо не пожаліли, тут не пойми що. Вот, що самі ося йдуть, бачите, грубі. Вот. Теж, до речі, 4 циліндри 110, 6 котлів 140. Ходова тут похожа, однакова, тільки відрізняється колесами. І от дивіться, яка кабіна йде. О, тут. Тут кабіна як в Дойцу якомусь таке, щось вже бачили. Кабіна жирна. І кондиціонер, і ЖК дисплей, там все, ну, тобто сідаєш в МТЗ, кабіна пахне СССРом, поняли? А тут вже все таке, як то кажуть, Зроблено на совість. Тому, ну, зверніть увагу, непоганий варіант. Непоганий варіант. Що той, що той. На них великі знижки, на кату 1000 баксів, а на скаут теж переоцінка є. І по ітогу вам вийде ще дешевше вже, ніж і МТЗуха. Вот. І ще такий є апарат, вже з базовим встановленим з лопатою. Вот, 904 Ламон, я не знаю, що це. Чесно, перший раз бачу. Ну, не перший раз бачу, перший раз до нього підходжу такого знімати. От. Щось тут я конкретно про нього не скажу, не пораджу. От, що він себе представляє. От, похоже на 90 кату, і мостом, і прицепним, кабіною, до речі. Ось така в нього кабіна йде, теж обшита. А єдине, що тут нема. А, тут теж є кондей. Все в порядку, кондей є. Кондей є. Передачі в нас ідуть реверс 12 на 12 передачі йде. А от сидіння хороше. І зіпчика, ну давайте подивимось, що в зіп поклали. От. Що в зіпові є? Фільтри, ремні і ключ. Такий он. Чи що це? Це не ключ. Коротше, якась лабуда. На перше ТО все є, грубо кажучи. На перше ТО все є. Отакий ламон ще. Ну, я знову ж таки кажу, я би радив, якщо роздивлятись, Ката, Скаут, Івано-Франківщина поставщик, досить великі об'єми техніки, є запчасті, бо що мене більше за все там один із коментарів таких, перший, що не зрівняється з МТЗ, тому що там він там не потягне, то не потягне, то я показав, які там ідуть ходова, яка йде, які мости, все, що, ну, вона дійсно може робити та ж роботу, не оборотні плуги тягати, все, що треба. Вот, там балочний мост, все. <clears throat> І другий коментар, що нема запчасті. От, такий київський поставщик кожні 3-4 місяці приход товару з Китаю, і запчасті, і сервіс, і вплоть до того, щоб на місці вирішувати питання. От були питання, ну, звісно, техніка, да, має свойство там щось ламатись. Приїжджали до людини, робили все, ніхто нічого за що гроші не брав. Тобто обслуговування є. І скаут <clears throat> теж і приїжджають, і забирають, якщо треба, і запчасті, все в наявності, все обслужується. То не происходить день в день, сразу скажу, обслуживання по сервісу. Ну, на таку велику техніку ви не остаєтесь з нею сам на сам. Дійсно, якщо щось станеться, вам компанія, поставщик піде на все, щоб устранити проблему, щоб ви були з трактором. Вот, скажімо так.
А так переважно по каті дуже багато ушло їх і на держзамовлення, і тендери були, і приватні підприємства. Проблемний там один, і то я так зрозумів, там просто, ну, чи брак, чи щось таке, ну, то буває в будь-якій техніці, да. Заміна була за рахунок фірми, все проїхали, зробили, все без питань. Скаут теж були моменти, але теж все вирішується. Вот. Тобто, якщо ви думаєте, що є якась техніка, яка взагалі не ламається, і купив, і забув, то я вас хочу огорчити, і можете купити і білоруса, можете купити і що завгодно, і може там щось, якийсь будь брак, щось хрякнуть. Ну, не брати в расчет, да, там, Джон Діри або Дойцфари оригінальні німці, там, звісно, рівень, процент браку набагато нижче буде, ну і ціна значно буде, ну, уявляєте, скільки стоїть там на 140, на 130 коней новий трактор, цей, як його, Дойцфар чи американець, вот, чи Джонік. Тому, як варіант, дуже собі достойна техніка, зверніть свою увагу. А я з усіма прощаюсь. Гарного всім дня. Мінітрактор Укр, бережіть себе. Щасти.